Ми з Володією познайомилися, коли він прийшов винаймати в мене кімнату. Це було кохання з першого погляду. Ми зразу закохалися один в одного, але в нас була різниця у віці в 16 років. І тому я навіть не могла припустити, що ми зможемо взагалі розпочати якісь стосунки. Але Володя був настільки переконливий і наполегливий, що він зумів мене все ж таки переконати і доказати, що він є тою людиною, на яку я можу спертися, і підставив своє плече, за якою я буду як за горою. Всі наші думки, всі наші мрії були як одне ціле. І ось коли ми розмовляли постійно, то він казав, що ми нарешті знайшли один одного. За 4,5 роки ми ні разу не сварилися, абсолютно. У нас була настільки гармонія, настільки все класно. І от десь за рік часу Володя запропонував мені вийти заміж. Став на одне коліно, був дуже романтичний. Весь час він мені писав вірші. В кінці кожного тижня ми робили, у нас таке було правило, типу як романтик. Якісь там свічки, якісь шампанське, фрукти. І ми намагалися так якби заповнювати ту порожнечу, яка в нас була, коли він був в зоні бойових дій і також на роботі, тому що робота займала 90% життя мого коханого. Після того, як ми розписалися, десь за рік часу я народила донечку. Донечку ми вирішили назвати Вікторія, тому що мені напередодні пологів приснився сон, що Володя дає мені дитинку на руки і каже, це буде наша Вікуся. Ця донечка – це є наше таке безмежне, просто нестримне кохання. Ми навіть не встигли попрощатися, тому що Володя забіг 26 лютого додому, зібрав невеличкий рюкзак, все, що було необхідне. І так настільки швидко вибіг, що вперше в житті ми з ним не попрощалися. Він як з донькою, так і зі мною. Ми не змогли попрощатися. І, на жаль, це була остання наша така зустріч вживу. Він був для мене і моєю підтримкою, моїм подихом. Це все наше кохання, наші душі сплелися і залишилися в нашій донечці. Я і надалі його безмежно кохаю, за ним страшенно сумую. Але я відчуваю його в кожній секунді в своєму житті. Наші душі тепер мають не тільки земне кохання, а й і неземне.